Ну, як ви бачите, безпосередньо рятувальники працюють на рівні першого поверху. Після того, як ворог завдав удару по дев'ятиповерховому житловому будинку, плити перекриття від п'ятого поверху, а також конструкції, будівельні конструкції даного будинку, перегородки, вони всі склалися і впали саме на рівень першого поверху. Тому зараз задіяна важка техніка, задіяні рятувальники, комунальні служби безпосередньо розчищають завали на першому поверсі, виймають звідти плити, розчищають прибудинкову територію для того, щоб був вільний доступ саме до цієї кімнати, де ймовірно може бути тіло загиблого хлопця. І безпосередньо зараз рятувальники розчищають завали вручну, і роботи тривають.
Важко дістатися до цієї кімнати. Я бачу, що вони дуже, ну, процесу обережно, да,
Ну, звичайно, обережно, як ви бачите, нависаючі плити перекриття між четвертим та п'ятим поверхом. Ми контролюємо ситуацію за допомогою спеціальних електронних приладів, які сигналізують про загрозу ймовірної деформації, руху плит, тому доводиться працювати в таких умовах.
Угу. Дякую.
А скажіть, чи є загроза обвалу?
Ну, ймовірно, є, але ми контролюємо ситуацію і надіємося.
Чи відомо, є ще тіла під завалами території?
Ну, відомо, що є тіло загиблого хлопця, а далі будемо розчищати завали до того, як повністю розчистимо, і вже можна буде остаточно сказати про загальну кількість жертв.
Тобто стосовно хлопця це підтверджено, що загинув.
Підтверджено, тому що є повідомлення про те, що його немає, і батьки тут знаходяться, і повідомлення від поліції.
Дякую дуже.